Розпочинаємо післяматчеву пресконференцію команди «Збірна України U-17». І поруч зі мною головний тренер команди Володимир Подкопаєв та нападниця команди Богдана Грицик. Богдана, скажіть, чому сьогодні не вистачило для перемоги?
Мені здається, трошки надали їм емоційну перевагу. Через те пустили, не знаю, третю, четверту і п'яту партію. Якби трошки зібралися, була б команда на полі, то я думаю, ми б перемогли.
Володимир Анатолійович, ви що скажете по сьогоднішньому матчу?
По сьогоднішньому матчу бажання гравців реабілітуватися за попередній матч, вона психологічно давить на них, і зараз не вистачило психологічної стійкості для того, щоб боротися в першу чергу з собою, а потім з суперником. І от ця боротьба з собою, вона дається в знаки і дуже погано. Це можна перейти через цей бар'єр можна тільки одним способом, це тільки досвід і більшість матчів. Якщо дивитися на те, як ми починали чемпіонат і як ми рухаємося далі, незважаючи на клас суперників, більшість суперників того ж класу, що і ми, але все це цей психологічний тиск не дає бути впевненими в тих діях і в тих можливостях, які є у гравців.
Ну, взагалі, перше коло завершено. Яку оцінку можете дати своїй команді за підсумком?
Хотілося б кращого результату по закінченню цього кола, але маємо те, що маємо, і сподіваємося, що в слідущому колі ми зможемо дати більш впевнений бій всім суперникам і показати більш впевнену гру, бо кожна гра – це досвід, який набувають гравці.
Бажаю вам успіху, дякую за коментар.
Дякую.